Книга Вихід, перший розділ. А оце ймення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту, кожен із домом своїм прибули: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Ісахар, Завулон і Веніямин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, 70 душ. А Йосип був у Єгипті. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на записи фараонові, Пітом і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам-сповитухам, що одній ім'я Шіфра, а ім'я другій Пауа, і говорив: як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід. Коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби-сповитухи боялися Бога і не робили того, як казав їм єгипетський цар. І вони ж лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар на баб сповитух та й сказав їм: нащо ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби сповитухи до фараона: бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби сповитухи. Поки прийде до них баба сповитуха, то вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам сповитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося тому, що ті баби-сповитухи боялися Бога, то він будував їм доми. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.